Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні я буду відкуповувати неліквідну крипту по ринкові, щоб показати вам, чи можна щось заробити на тому, що вже давно списано. Якщо вам це цікаво, якщо у вас є пару лишніх баксів, які ви хочете закинути разом зі мною, welcome. Подивимось, що є актуального на ринку прямо сьогодні на одинадцяте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року, і купимо це. Купимо, виставимо ордери і, сподіваюсь, колись продамо. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, ну і власне ми продовжуємо на тому, на чому закінчили в попередньому випуску. Так, а меметун у мене викуплений, але не відмічений, тому давайте відмітимо його і підемо далі. Так, Vice Monkey, ще багато нулів. От бачите, мемкоїни рятують. Мемчиками можна перекриватися у разі того, коли по інших мережах нічого не просідало і нічого не а, лістилося новенького, що стало одразу неліквідом. Так, двадцять вісім тисяч триста тридцять п'ять е, токенів на кожен ордер по двадцять п'ять відсотків. Перший ордер мінус два нулі, це два долари вісімдесят три центи. Нормально, тіло забираємо, прибуток отримуємо. Наступний ордер двадцять вісім баксів. Далі двісті вісімдесят баксів. І останній у нас на півтора центи я буду ставити. Це, власне, триста сімдесят чотири бакси. Не так багато, як зазвичай, але тим не менше непогано. А давайте подивимось, що у нас далі є. CatDog. Так, CatDog, CatDog. Так, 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 так. У нас тут чотири нулі. шістдесят дві тисячі оберту нам підходить. Це однозначно неліквідна темка. Назад, будь ласка.